Магазин 100 Dverei представляє двері вхідні виробника QDOORS. Це квартирна модель під назвою Авангард Босфор. Колір зовнішньої МДФ накладки під дерево називається Дуб Артизан. Внутрішня біла емаль. Дверний короб виготовлено з профільної труби глибиною 130 мм. Товщина металу на полотні
1,8 мм.
Маємо 3 завіси та 4 антизрізи. Двері виконані з двома контурами ущільнення, що у поєднанні з непоганою товщиною самого полотна 95 мм та утепленням мінеральною ватою дають непогану тепло- та шумоізоляцію. Утеплення коробу двері виконано з пінополіестиролу. Замок моноблочний італійського виробника Матура на два ключі.
Сувальний та циліндровий.
З девіаторами в верхній частині полотна.